Любов – це так просто і складно одночасно. Для одних вона неймовірне щастя, для інших кара невиносима. Всі її постійно чекають, а вона завжди приходить невчасно. Її не купити і не відкупитися від неї ніякими грошима. Любов – це кимось невиліковно хворіти. Любов – це бути одне до одного вічно голодним. Любов – це не дотла згоріти. Любов – це грітися одне одним. Любов – це з головою зануритись в почуття, щоб не потонути, а залишатись на плаву. Любов – це радості і горя передчуття. Любов – це кольорові сни наяву. Любов – це впасти, щоб летіти. Любов – це коли на краю тримає рідна рука. Любов – це разом постаріти. <laughs> Любов – це сліпо і глухо любити якогось дурака. Любов – це те, що не пояснити. Не має бути слів, щоб описати почуття. Любов – це те, без чого не жити. Бо якщо без любові, то нащо це життя?